Леви, привіт! Рада вас вітати на моєму каналі. Подивимось, яким буде для вас серпень дві тисячі двадцять четвертого року. Почнемо вже по традиції з енергії серпня для левів. Тут в мене просто в голові фраза «очікування не співпадають з реальністю». Ви розумієте, що ви до чогось дуже сильно прив'язані. Наскільки, що це може буквально заважати вашому росту і розвитку. А так хочеться оце от платічко, да, яскраве якесь, і щоб на вас звертали увагу, і бути вільними, і не думати наперед. Але з іншого боку, ви розумієте, що ви дуже сильно прив'язані до чогось або до когось, і, скажімо так, рипнуться лишній раз ви не можете. Не відчуваєте ви тут тої свободи, на яку ви, на вашу думку, заслуговуєте. Хочеться бути яскравими. От що. Так, подивимось по подіях, що в нас тут. Початок серпня для левів. Як пройде? Середина серпня. Та кінець серпня. Налаштувались? Поїхали. Ой, та що ж це таке? Тут або вас хтось... <laughs> Таке відчуття, ніби вас тут хтось образив. Або це ви когось образили, комусь розбили серце і приходите з вибаченнями. Ну, зараз будемо прояснювати. Трійка мечів тут чому? Це ви чи це вас? Мені поки важко зрозуміти. Чому тут трійка мечів у левів?
Так, ну якщо ви жінка Лев, та, і ви зараз дивитесь цей розклад, то я бачу, що вас тут образив чоловік. Образив тим, що він міг пропасти з радарів, перестати вам писати, або про те, що міг показати якісь свої такі погані сторони характеру, про які ви раніше навіть не здогадувались. Тобто в мене тут відчуття, що дійсно по цій перевернутій королеві мечів міг бути конфлікт, тому що, на вашу думку, да, чоловік ніяк ці стосунки не розвивав. Таке відчуття, що він навіть не пробував. От в мене просто в голові зараз, от приймай мене таким, який я є. Я тобі, звісно, нічого давати не буду, нічим тебе забезпечувати не буду, ти там якось сама по собі справляйся. Да? Хочеш там сім'ю, хочи далі. А потім йому стає без вас погано. І він по цьому пажу чаш. Привіт, як справи? А ти вже дивишся на те повідомлення і думаєш, да ніяк у мене справи, ніяк. Ну от, вам тут кажуть, зберігайте спокій і відкиньте всі ваші ілюзії стосовно цієї людини. Як тільки ви позбавитесь цих ілюзій, як то кажуть, серце боліти перестане, серце заспокоїться. Але от по помірності будьте, скажімо так, взаємними, да? От як з вами повелися, ви спокійно, чітко, але так само поводите себе, як і ця людина. По королеві мечів тут що? Ну да, тут міг бути крах надій. Ми могли дуже... Ну, от є така ситуація, коли знаходиш людину, яка просто може метчити тебе по всіх фронтах, у вас іде прям шикарна комунікація, все чітко, круто, вау-вау, а потім раптово щось стається, і людина або пропадає, перестає там писати, або стає холодна, відчуджена, або м- ти починаєш бачити в ній якраз таки оці от по е- луні речі, які, коли був трошки більше закоханий, не помічав. Ну і тут прям крах надій.
Ви хочете вийти переможцем з цієї ситуації. Просто майте на увазі, що до вас захочуть повернутися. Бо без вас дуже-дуже погано. Хоча будуть робити вигляд, що не так же сильно ти мені й треба, я просто там питаю, як ти, що ти. Я просто хочу тримати тебе там на якомусь емоційному цьому повідочку, але по факту без вас тут людині погано. Середина серпня буде дуже активна в плані комунікації, в плані того, що ви будете доводити комусь вашу значимість. Добре, королева Пентаклів. Це може просто говорити як про людину земної стихії, яка буде поруч з вами. Або ж ви будете себе поводити як королева Пентаклів, як жінка, яка думає про свій благоустрій, про фінанси, яка робить все, щоб жити в комфорті і красиво. Давайте зараз глянемо, по чому тут комунікація. Бо вісьмірка жезлів – це от прям раш, да, коли дуже багато повідомлень, дуже багато спілкування, багато всього нового дізнаєтеся і взагалі того всього не очікували. Про що тут у левів буде? Ну, тут стосовно ваших друзів може якась правда вскритися, яка змінить кардинально ваше ставлення до них, і тут дружбі просто може прийти кінець. Ваш простір буде дуже сильно чиститися в середині серпня. Будуть, ну от прям, знаєте, як то була повна хата друзів, всі вами цікавилися, ви там постійно в компаніях, а потім раптово якось той відсіявся, той відсіявся, той відсіявся. І ви розумієте, що та й слава Богу. Семірка жезлів тут. Я бачу ваше бажання доказати всім свою силу, показати, який ви красивий, який ви розумний, скільки ви всього можете. А, тут, можливо, будете робити фізично над собою якісь зусилля в плані того, що почнете займатися спортом, да, приймете рішення покращувати свою зовнішність. І, як не дивно, це може почати конфлікти навколо вас. Це може бути, от, та нащо воно тобі, наш тобі той спортзал, чи там нащо тобі там той, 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 ти і так красива. М-м.
Якщо ви вже зібралися міняти свою фізичну форму, то йдіть до своєї цілі. Бо намір тут уже покладено. А людей дуже сильно буде бісити те, що ви будете вибирати себе і діяти так, як хочете ви. І, можливо, в чомусь закінчувати так само з ними комунікацію і йти вибирати собі кращі варіанти. От це те, що було в Терезі. В Терези у нас були в четвірці чаш. А тут ви наскільки задовбалися бути вже в цій четвірці чаш і зрозуміли, що треба вибиратися. Я не можу бути більше в цьому підвішеному стані. Почну я з свого фізичного тіла. Можливо, по здоров'ю треба якісь моменти вирішити. Зробити над собою зусилля і дойти вже до того лікаря. Піти до зубного. Але з розумінням, що от я зараз це зроблю, і я перетерплю, і я отримую шикарніший результат. На довготривалу перспективу. Я буду більш здоровий, я буду більш сильний. Ця королева Пентаклів, що вона тут хоче від вас. Тут, знаєте, може йти бажання вас повернути, як то кажуть, назад на грішну землю. А ти про сім'ю подумала? А ти про роботу подумала? А ти про то, про то подумала? А в тебе взагалі є хоч якісь моральні принципи? Тобто тут вас хотітимуть приземлити по максимуму, вас хотітимуть... Знаєте, це от коли ви розповідаєте комусь про те, що о, та я там зібрався от спортзал. Ой, та, та кому воно надо? Та там вже старий чи стара, наш ти вже той спортзал, і так того життя залишилося. А, чи ти йдеш в нього, щоб там, не знаю, <laughs> до тебе більше клеїлися на вулицях. Ну, тобто, люди просто навколо починатимуть обесцінювати вас і ваш досвід. І змушуватимуть вас, скажімо так, повернутися до того, що я називаю це от, ем, така от підла провина. Це коли в людини немає чогось, що є у вас, елементарно навіть бажання, да, от піти в той самий спортзал чи сісти на дієту. В неї цього немає, і вона починає усіма силами вас ніби як відмовляти, щоб ви залишались на тому самому рівні, що й вона. Нічим не виділялись і краще не були.
Ну да, да. Тут елементарно вам можуть дуже-дуже сильно заздрити. Бо у вас щось є, а в цієї людини цього немає. Будьте дуже обережні з алкоголем, з залежностями в цей період. Вам тут треба взятися кардинально за своє здоров'я. Якщо у вас є такий момент, що ви можете свої негативні емоції топити десь в алкоголі, в переїданні, в будь-яких інших залежностях, що б це не було, це ситуація, над якою вам треба працювати. Зможете з цього вирватись? Просто вау. Піде у вас ріст по всіх фронтах. Зможете вирватися з токсичного оточення, яке вас постійно заземляє. Побачите, ви просто побачите різницю. Під кінець місяця можуть тут йти тривоги і хвилювання через роботу. А чому тут дев'ятка мечів? Ну, вам чітко хочеться розуміти, яким буде ваше майбутнє і майбутнє вашої сім'ї. І ви хвилюєтесь, що якщо ви не втримаєте, наприклад, цю роботу, то, ну, пиши пропало. Все обернеться просто на триста шістдесят, чи на скільки там градусів. Тобто у вас ніби от як якась така велика відповідальність на плечах, і ви не можете просто так взяти і втратити цю роботу, цей заробіток, який у вас є. По п'ятірці мечів. Що тут таке? Навіть якщо у вас тут будуть моменти на роботі, коли вас захочуть е- турнуть, грубо кажучи, з цього місця, на якому ви знаходитесь, або якось вставлять вам палки в колеса, робити вашу оцей от work процес просто нереальним, ви зможете це витримати. Да, вам треба бути готовим, що Тут можуть за вашою спиною про вас е- говорити, знаєте, що от, та там він же чи вона не мають е, якихось спеціальних скілів, якихось знань, за що їй взагалі там чи йому платять, він от там нічого не робить, чи вона. Ну, тобто, от це реально те, що ви, про що ви можете дізнатися. Така от як підстава, да? Хтось просто з м- начальством на короткій, <laughs> як то кажуть, на короткій нозі. І що тут? Ой, але вам вдасться якось тримати цей баланс. Можливо, теж треба буде трошки включити свою оцю от комунікативну жилку, бо ви знаєте, як подобатись людям. Ви вмієте подобатись людям. І якщо ви захочете, ви зможете повернути на свою сторону кого завгодно просто. Будете балансувати між цим. Так, ваші надії і ваші страхи. Цікаво. В надіях у вас тут лицар мечів. Це швидке вирішення якоїсь ситуації. Розмова, приїзд. Да, от він тут прямо аж галопом скаче. Да, ви хочете кудись поїхати. Вам потрібно... Хочете побачити когось. Надієтесь на те, що ви з цією людиною зможете більше часу провести. Да, будете робити все, що від вас залежить, щоб зберегти комунікацію з цією людиною. Скажімо так, морально, емоційно це буде важко. Нелегко. Вам навіть буде здаватися в певний момент, що все починає, що все починає йти на нівець, але це неправда. Це неправда, це не так. Те, що ви сконцентровані зараз дуже активно на роботі, на фінансах, на проявленні себе, це правильно. Беріть все в свої руки. Не забувайте про відпочинок. Ну, по дев'ятці чаш вам кажуть, що будьте, звісно, обережні з алкоголем, як я вже сказала, з переїданнями, з оцими всякими святами. Я розумію, що там дні народження і так далі в левів, але будьте обережні просто з цим.
Можете очікувати на подарунки, на премії, на дійсно приємні моменти. Але не забувайте тримати все під вашим особистим контролем. Не пускайте контроль. Так, і чому тут в страхах трійка жезлів? А отож, вам, можливо, навіть недостатньо того, де ви зараз знаходитесь, ви хочете більше. Але, з іншого боку, вам страшно втратити те, що у вас вже є. Ви боїтеся провалу. Ви боїтеся, що вашу цінність не помітять, що вами тільки покористуються. Порада від карт. Не бійтесь. Не бійтесь, вам вдасться зберегти фінансову стабільність, навіть якщо ви будете хотіти більшого і пробувати більшого, як то кажуть, позариться, да, на якийсь побільше вже дохід. Да, не бійтесь. Що ж, леви, рада була провести з вами цей серпень. <laughs> Буду чекати вашого зворотнього зв'язку і до нових зустрічей, до нових відео.